Як відчути себе ідіотом за три секунди? Намагаємося вгадати книгу.
По трьом словам.
Прокляття, вовк, фейрі.
Двір шипів і троянд. Листи, школа, обман.
Панк п'ятдесят сім.
Так. Забула.
Я думаю, тут зараз легко вгадається. Е, Академія, дракони і виживання.
Четверте крило. Дотик, хімія, сітка.
За сіткою. Дружба, квартира, баскетбол.
Правильне рішення.
Я зачитала.
Відьма, мисливець, шлюб.
Це, ем, ну, блін, два варіанти. Це або змія і голуб, або е, безсердечний мисливець.
Змія і голуб.
Магія, лиходій і контракт.
Помічниця лиходія.
Мгм.
Сорочка, ліфт, трепет.
Мій коханий ворог.
Так.
Арена, кров і вампіри.
Змія та крила ночі.
Да.
Літо, дім, спогади.
Щасливе місце. Білка.
Відповідь невірна.
Прокляття, поцілунок і обман.
Цілунок і обман. Одного разу розбите серце.
Да, ти не читала.
Бос, мрії, напруга.
Дрібним шрифтом.
Ну, що робити? Хто казав, що буде легко? Ніхто.